У серії «Детективна агенція ВО» новинка Олексій Волков «Мертві квіти». Детективний роман українського лікаря і письменника Олексія Волкова вас зачарує та вразить. Якщо відверто, то я не очікувала, що в нас можуть бути такі хороші детективи. Сюжет розвивається навколо спадщини старого будинку хірурга з Вінниці. Отримати спадок він може лише за однієї цікавої умови, яку зазначено у заповіті. І для цього Стасу, так звуть лікаря, довелося переїхати у невеличке містечко. Але на будинок поклали оком, здається, ледь не всі заможні мешканці цієї місцини. Хто залишив заповіт? Чому висунув такі дивні умови? Хто ставитиме палці в колеса талановитому хірургу? А ще тут шахи, дивні візерунки на старому килимі, скарби і навіть хасиди. Історія дуже заплутана, і я не один раз намагалася вгадати, в чому ж таємниця, але в мене не вийшло. Тут є закручений сюжет та непередбачені розв'язки. До останньої сторінки. Я не люблю, коли занадто закручують сюжет, і ти ламаєш голову, і від того ти втомлюєшся. Але тут закручено так, що це все неймовірна насолода. Дуже цікаво читати про лікарську практику. Я люблю це в принципі, а тут письменник ще й справжній хірург. Відчувається, як зі знанням справи автор описує хід операцій та навіть невимушені жарти між медпрацівниками під час таких напружених моментів. І окремо можу сказати про атмосферу. Вона таємнича і містична, як в романах Брауна. Ця книжка сподобається всім, хто в дитинстві засинав, розглядаючи килим на стіні. Звісно, звісно, я жартую. Що мені сподобалося тут найбільше? Тут немає вульгарщини та кривавих сцен, але детектив дійсно крутий. Сюжет заплутаний, непередбачуваний, на відміну від інших, що мені колись траплялися. Не потрібно навантажувати мізки і думати, а як так вийшло? Все зрозуміло. І автор навіть ближче до кінця в роздумах чи діалогах підводить підсумки розслідування, щоб коли читач ненароком десь заплутався чи забув, все стало на свої місця. Але при цьому після таких роздумів кінцівка все одно несподівана, хоч і логічна. Для мене це вищий пілотаж у детективах. Отож, Олексій Волков «Мертві квіти». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.